Вітаю вас на Хмельниччині. Мене звати Світлана, і сьогодні я трошки відходжу від теми квітів та краси. Переходжу я на ділянку городини, тому що і тут потрібно наводити порядки. В нас стало так трохи холодніше, вітер дуже холодний, але потрібно працювати. Збираю я органіку, її зараз дуже багато, і роблю я новий компост. Тому в цьому відео покажу я, з яких матеріалів я його роблю, що я використовую, з яких шарів складається компост, щоб швидше вся ця органіка перегнила і ми навесні мали класне органічне добриво. Тому, кому цікава тема садівництва, городництва, а особливо догляд ділянки з найменшими зусиллями, то підписуйтесь на наш канал. Я думаю, ми знайдемо спільні інтереси. Бажаю вам гарного перегляду. Також, до речі, в кінці відео я хочу зробити розіграш, тому додивіться до кінця, навіть якщо тема компосту буде вам не дуже цікавою. Отже, приступаємо до чистки нашої ділянки. Є маса рослин на квітниках, які вже відцвіли, а ми хочемо, щоб квітник виглядав гарно, тому і прибираємо ділянку. Є маса рослин, які потребують восени обрізки, це малина, ожина, також попереду і листопад. Листя опадає, і його також можна з користю виносити чи в компост, чи на городину. Це все перегниває і нам виступає як добриво. Дуже класно, в кого є подрібнювач. Це просто суперагрегат, який подрібнює крупні гілки, і таку мульчу можна використовувати під рослини. Це великий плюс. Це замінник мульчування корою, тому що це виглядає природньо і дуже гарно. І плюс, коли ви додаєте саме подрібнену органіку в компост, то перегнивання, цей процес також відбувається швидше. Ви, як бачите, я це роблю секатором. Незручно, не так швидко, але все одно є результат. Так, щодо основи з компосту. Ви, як бачите, в мене компост зроблений з звичайних піддонів. Тут я взагалі не заморочуюсь. Ще й великий плюс в тому, що піддони мають сквозні отвори. І процес перегнивання через доступ повітря відбувається швидше, тому що аеробні бактерії, які відповідають за ось цю переробку, коли є доступ повітря, так само і робота септика, там також аеробні бактерії, їм потрібен доступ повітря. Якщо немає доступу повітря, цей весь процес відбувається довше. Якщо ви закриваєте компост щільними якимись дощечками, то цей процес буде йти довше. Отже, нижній шар – це грубі більш гілки. В мене йде малина, залишки від санбері. Ці гілки я ось так трошки роздробила, щоб процес пішов швидше. Другий шар, більш такі товстіші гілки. В мене йдуть залишки від томатів, їх я вже не подрібнювала, тут багато йде саме зелені. Зелена маса – це азот, який також нам потрібен в компості. І з зеленою масою процес гниття піде швидше, тому що зелена органіка, вона швидше перегниває. Наступний шар йде ще також зелена маса, але яка взагалі набагато швидше перегниває. В мене це йдуть залишки від кабачків. В них таке листя, що взагалі дуже швидко переробляється, тому процес гниття тут йде швидко. Наступний шар в нас є ґрунт. В кого є петунії, які вже перецвіли, вони вам не потрібні, то викладайте прямо з горщика, винімайте і складайте сюди. Ні, то наносимо невеличкий шар ґрунту, який потрібно зволожити. Компост краще всього робити в такому тіньовому місці, щоб він завжди був вологий. Тому що якщо компост сухий, то процесу гниття, ви самі розумієте, ніякого не буде. Тому, якщо він у вас вологий чи в затінку, це взагалі супер, завжди є волога, то процес перегнивання йде набагато швидше. В мене тут сонце, але я його добре буду проливати і буду зверху закривати, щоб ось ця волога зберігалася. Також є препарати М, в мене ось Байкал ЄМ. Ці препарати прискорюють процес перегнивання. Байкалу вноситься 100 мл на 10 літрів води і проливається. Для цих препаратів краще всього, коли тепла температура, тоді вони краще працюють. Можна просто проливати звичайною водою. Також є такий народний метод, це беремо старе варення, буквально там 100-200 мл варення, розводимо теплою водою до 3 літрів і додаємо пачку сухих дріжджів, маленьку пачку. Дріжджі починають працювати, також з'являються живі бактерії, і цим розчином проливаємо наш компост. І також цей весь процес починає грати. Також до нього можна внести залишки старого компосту. Там вже є живі бактерії, є хробаки, які ми одразу переносимо до нового компосту, і в нас також цей процес піде швидше. Тому, якщо ми вкладаємо компост правильними ось такими шарами, шари, в принципі, ви вибираєте свої, то тоді і від цього залежить і процес, чи як піде швидко в нас процес гниття. Але правильні шари, правильна волога, правильне місце розташування – це все відіграє велику роль. Також зараз в нас ось вже горіх опав, зараз на носі листопад, листя опадає, його ми також вносимо в компост. Листя класно перегниває і додає родючості. Не бійтеся ніяких хвороб від томатів, перцю, від огірків чи навіть від опавшого листя. В компості температура гниття збільшується і ці всі хвороби просто з'їдаються. В компості їх немає. Не бажано цю всю органіку залишати на городині, хвору, чи так само хворе листя під здоровими деревами. Цього робити не потрібно. Краще внести все в компост. У мене ще є залишки зеленого добрива. Я його робила з кульбаби, з кропиви, також додавала і скошену траву. Це все також я вношу сюди, виливаю. Таким чином, мій компост вологий, в ньому вже є процеси життя, є хробаки, я сюди занесла зі старого компосту, тому тут зараз процес перегнивання піде вже і одразу. Я його зверху буду накривати і на весну чи через рік буду мати вже своє добриво. Тому зараз якраз час зробити компост з нуля. Для цього є реально всі матеріали. Наразі я показала вам компост, в якого процес гниття йде швидко, тому що він складається в основному з зеленої маси, яка зараз в нас є на городині. Якщо ви будете класти в компост більш грубі гілки, не будете їх подрібнювати, то відповідно цей компост, процес гниття буде йти набагато довше.
Тобто від того, що ви кладете в компост, чи ви це робите з шарами, чи просто накидуєте, від цього залежить і процес перегнивання. Тому сказати якоїсь точної цифри, коли ваш компост буде готовий, неможливо. Від цього все одно залежать і погодні умови, чи ви його проливаєте, чи ваш компост сухий, чи весь час вологий. Від того, що ви туди кладете, від цього все залежить сам процес його перегнивання і його готовність. Це минулорічний компост, який я також робила восени. Тут, як бачите, є ще і грубі гілки, які не перегнили, є і яєчна шкаралупа, яка, мені здається, взагалі не перегниває, тільки подрібнюється. Є маленька бараболя. Так, в нас на наступний рік з'являються самосіви томатів і бараболя, яку ми не висаджували. І також, крім хробаків, в компості можна знайти ось такі личинки. Це не личинка хруща, це личинка бронзівки. Вона не є шкідником у вигляді личинки. Чим відрізняється від личинки хруща? В неї немає ніжок, лапок немає, бачите? Вона служить так само, розпушує ґрунт, допомагає прискорити процес перегнивання, відіграє таку саму роль, як і хробаки. Коли вже стає жуком, то вона поїдає наші рослини. Тому як личинка, то вона покращує нам родючість ґрунту, але вже як доросла рослина, як жук, то вона приносить шкоду. Тому тут обирайте самі, чи хочете ви їх бачити в своєму ґрунті, чи ні. Але майте на увазі, що є навіть і такі тваринки, які живуть в нашому ґрунті, тому що їх можна дійсно спутати. Щодо використання компосту. Я його наразі вношу зверху, покриваю ґрунт як утеплюючий матеріал. Можна і троянди ним вдобрити, і виноградники, і малинник, і ягідні, смородина, порічки, все, що є на городі. Єдине, що ми просто зверху накладаємо шар цього компосту. Ми не перекапуємо ґрунт. Цього не потрібно робити. Це йде як мульчуючий матеріал. Також компост може бути і різного кольору. Все залежить від того, що ви туди кладете.
Але в першу чергу це є органічне добриво, яке ви робите власноруч, і ви знаєте, з чого воно складається. Ви знаєте, чим ви підживлюєте свої рослини. Наразі, якщо воно у вас є, чи ви будете його робити, на осінь це виступає як мульча, як подушка на зиму, яка гріє ваші рослини. Я компостом взагалі вкриваю виноград, повністю його вкриваю, накриваю, і це є гарна підживка вже і на весну. Навесні, коли ви висаджуєте розсаду, то ви компост додаєте в лунку, як добриво. Якщо ви плануєте робити теплі грядки, то теплі грядки також складаються з таких же шарів. Єдине, під низ ще кладеться і сітка від кротів, і картон, і пісок. А потім всі ці шари з органікою. Крупна, середня фракція, мілка фракція, зверху компост, в кого є, і ґрунт. І це є підживка на довгі роки. Теплі грядки з такими шарами вони навіть не копаються. Я свої грядки не копаю теплі. Немає такої потреби. Там ґрунт завжди пухкий, завжди вологий, з живою органікою, яку порушувати зовсім не потрібно. І якщо у вас є компост, чи ви його зробите, і ви його не вносите саме в перекопку ґрунту. В перекопку ґрунту можна вносити як гній, так і курячий послід. Це вноситься на зиму в перекопку, воно в землі перегниває і на весну йде вже як добриво. А компост – це вже є натуральне органічне добриво, яке можна вносити безпосередньо в посадку рослин або зверху як додавання добрива на ґрунт. Ну, ніби все. Поділилася з вами інформацією, яку знаю. А тепер трошки поговоримо про квіти та сад. Хто мене дивиться давно, понад пару відео хоча б, той знає, що я нещодавно формувала нову частину саду, формувала квітники, робила багато посадок, пересадок. Ви багато мені писали гарних, приємних коментарів. Мені дуже приємно, коли ви їх пишете. Це мотивує мене на створення нових відео, тому я вам дуже за це вдячна. І я вирішила віддячити вам такими невеличкими подарунками, рослинами з нашого саду. Вирішила зробити я розіграш на двох призерів. Буде два учасники, які отримають подарунки від мене. В подарунки входять рослини, які полюбляють сонце і підходять саме на сонячний квітник. В такий набір входить лаванда, Троянди та гібіскус. Єдине, що гібіскуси у мене різні. Буде деревовидний гібіскус та сирійський. Це все рослини з нашого саду. Що потрібно зробити, щоб прийняти участь у цьому розіграші? Потрібно бути підписаним на наш канал, поставити вподобайку під відео і залишити коментар, тому що коментарі саме будуть приймати участь у розіграші. В коментареві обов'язково вказати слово «розіграш» або «я хочу прийняти участь у розіграші», тому що можуть бути інші бажаючі залишити коментар, але в них ці рослини вже є. Тому обов'язково вказуйте слово «розіграш», якщо ви хочете отримати в подарунок ці рослини. Розіграш відбудеться вже в наступному відео на цьому тижні, і тому натискайте обов'язково на дзвіночок, щоб не пропустити це наступне відео. Бажаю всім виграшу, бажаю всім мотивації на створення краси і дякую ще раз всім, хто залишає коментарі, вподобайки під відео. Для мене це дійсно дуже і дуже приємно. Сподіваюся, що і це відео було для вас корисним. Знайшли ви для себе цікаву інформацію, були раді бачити мене так само, як я рада бачити всіх вас. Повірте, хоча я вас всіх не знаю, але завжди, коли я роблю відео, то я спілкуюсь з вами. Тому дякую за взаємний зв'язок. Все, пока-пока і до скорої зустрічі в наступному відео.